Вітаю всіх глядачів мого каналу. З вами Михайло Іванович, ви на каналі Екзотичний Дід. Сьогодні 17 лютого 2025 року. Вранку на термометрі моєму було мінус 20 градусів морозу. Да, морозний сьогодні день. Вчора я виложив на своєму каналі відео про те, як я підготував стаканну розсаду, що в мене осталось слабеньке біле коріння, але і вирішив зробити експеримент і поставити її на зберігання, прикопавши стакани в землю, вкривши невеличким парничком. Сьогодні я підійшов зранку до свого укриття. Ось воно таке, те, що було показано попередньому. Зверху лежить невеличка снігова ковдра, теж добра для зберігання, хоч вона й тоненька, але все-таки щось, якийсь градус 2 буде держати. Тому от мені самому цікаво, як при такій великій мінусовій температурі, мінус 20, збережеться не зовсім сформована коренева система розсади полуниці. Отакий от у мене вийшов парничок. Нічого, от морози пройдуть, я відкрию, подивлюсь, як там. А весна покаже все, як збереглася така от не зовсім сформована розсада. О, це в мене поруч прикопано ще восени саджанці золотої смородини. Це треба буде десь її або висадити, або продати. Бо там прибирав, мішала мені моїй плантації мої. Тут я розширював плантацію полуниці. До своєї колекції додавалось ще багатенько сортів. Там росла золота смородина. Викидувати я її не збирався. Думаю, оставлю. Собі десь посажу, людям продам, щоб у них теж було дуже гарна штука така золота смородина. Ось так виглядає зимова така картина, як виглядає моя полуниця на агротканині, вкрита сніговою ковдрою. Тут слабенька розсада, посаджена восени була, а тут уже розсада дуже гарна вкорінена, поділені. Тут моцні, в зиму пішли моцні рослинки. Клодія, лічія, лючія, інші сорти. Нічого, прикрила їх сніжком. Я думаю, мороз там не достане до них. Да, зими бувають у нас на Харківщині різні. Ось так я прикриваю свою ожину на зиму.
Раніше я не вкривав і плодові почки підмерзали на ожині. Да, ягодки були, ну це таке баловство. А став укривати, не лінитись, зовсім інша картина получалась. Перші самі найсильніші плодові бруньки давали гарний врожай, міцний. Мені хватало людям вивезти на базар, бо всі дивувалися, що вона така у вас крупна, що вона така у вас велика. Тому що не підмерзають зимою бруньки. Бо у нас морози бувають, це сьогодні мінус 20, а бували такі роки, зими і до мінус 30 держалась. Тому приходиться отак от зберігати свої рослинки. Свою стаканну розсаду, яка в мене була вільна, я прикопав отут на кордоні, де агротканина. Тут я її в землю прикопав, прям поприкопував і вкрив агроволокном. Просто в землі прикопана, укрита під сніговим покривалом, зараз не видно. От. Це буде збережена 100%. Так я роблю кожен рік. Зберігаю, коли вже хороша стаканна розсада, сильна, моцна коренева система. І головне прикопати, прикрити, щоб вона не промерзла сильно, і вона збережеться. Навесні оця моя тут стаканна розсада тут, там воно у мене трошки прикопано, тут на кордоні в землю. Це буде 100% рости, виготувати. А та слабенька, що я вчора викладав відео, то мені самому цікаво, як вона буде збережена. Отут у мене ще є невеличкий експеримент. Це в мене плантація полуниці буде навесні під викорчовку. Це треба буде все точно агротканині, це треба буде прибрати. А там посередині, отут я прям з осені положив біле агроволокно, тридцятку, накрив. Зовсім все тут були і кущі, і на вусах розеточки, все прикрив на зиму, подивитись, як воно вийде з зими. До сьогоднішнього дня морози у нас були, але не такі низькі, мінус 20 ще не було. Подивимося, як збережуться, особливо ті слабенькі кущики, які тут восенню зачепились. Померзнуть чи ні. Цікавий експеримент буде. Да, зима у нас в цьому році дає сюрпризи.
Грудень теплий, січень так то взагалі плюсова температура. Всі почали сіяти, садити в теплицях, висаджувати. А лютий настав і все. Температура впала менше 10 і тримається вже 2 тижні. Земля, де відкрита була, я так копнув, промерзла сантиметрів на 10. Тому, у кого нема можливості все це теплиці обогрівати, пропаде труд. Тому завжди треба виходити з того, що зима закінчується не в січні. Зима закінчується в березні, а може навіть і в квітні. Тому дуже спішити висівати, це треба бути підготовленим до того, що прийдуть морози, що я буду робити. Або твій труд пропаде, помножиться, як кажуть, на 0, або я збережу його. Це слава Богу, що напередодні таких морозів випав сніжок. Да, ковдра не глибока, не висока, сантиметра 3-4 снігу, але ж все-таки це захист, особливо для полуниці. Та й для других рослинок, що в землі виросли. Там у мене посаджений на городі часник, теж почав уже, це коли було тепло, плюс 8-10. Часничок носики повисовував, мабуть, по сантиметру. Зараз підемо подивимося, як там він. Оце тут у мене росте часничок. Ну, що вам сказати, хороша ковдра. Великолепно все закрито. Я думаю, з часничком нічого не буде. Гарно прикрив його сніжок, хай буде. Сліди видно різних звірів бігають по снігу. Оце сусідські собаки. Вони тут бігають у гості друг до одного. Так що все видно. Сонечко пригріває. І от потрошку сніжок тане на моїй тепличці парничку. Опускається. Ну що ж, це таке діло. Нічого не зробиш, хай буде. На жині там ще вчора поопускався сніг. Більше там тепліше, земля там не промерзша, повітря більше. А тут подивимось, цікаво буде. Підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, щоб не прогавити нові цікаві відео, які я тут роблю для вас. Може, кому потрібна золота смородина, пишіть, дзвоніть. Бачите, багатенько в мене є її. Дуже гарна і корисна золота смородина. Бажаю всім міцного здоров'я, гарних врожаїв, пережити вам всю цю зиму, вийти з неї з гарними показниками. А нам всім перемоги. До побачення.